Корпоративна жадібність – прагнення компаній до максимізації свого прибутку шляхом прийняття рішень, позбавлених будь-якого поняття моралі чи етики. Тисячі західних компаній, номінально декларуючи стурбованість російським вторгненням в Україну, досі продовжують працювати в Московській імперії. Вони працевлаштовують величезну кількість їх громадян. Вони підлаштовуються під ворожі закони мобілізації. Вони кладуть мільярди доларів у виді податків прямо в кишені Путіну. Багато з цих компаній, попри обіцянки вийти з ринку, навпаки, збільшують свої потужності, запускають нові товари, відкривають нові офіси. Про випадки антилюдяного, корпоративного жлобства перед нашими очима мовчати не можна. Продовжувати співпрацю з Московією чи припинити її – це добровільний вибір кожного бізнесу. Але і ми, як споживачі, теж маємо вибір, які бізнеси підтримувати нашими заробленими грошима, а які бойкотувати. Завдяки нам кожна недоотримана копійка може бути нагадуванням цим бізнесам, що співпраця з імперією зла не буде їм прибутковою. Все буквально залежить від нашого вибору. Мене звати Ярослав, і в цьому відео ви якраз дізнаєтесь, на які корпорації ми можемо повпливати своїм вибором. А також для бажаючих трохи більш активних дій я підготував флаєри, які можна розклеювати в магазинах, про це розкажу далі в відео. Йде третій рік війни, але досі не зрозуміло, як в супермаркеті вибрати продукт, виробник якого не спонсує війну. Було б ідеально, якби існував якийсь зручний додаток чи зручний список брендів та корпорацій, але, на жаль, мені не вдалося такий знайти. Колись був список спонсорів війни від Національного агентства з питань запобігання корупції, але його закрили в березні двадцять четвертого року. Офіційна причина закриття – представники країн-партнерів заявили, що для існування списку немає нормативної бази. А ще він має негативний вплив на ухвалення важливих рішень для протидії російських агресій. Чесно, не знаю, як список спонсорів війни може мати якийсь негативний вплив. Можливо, ви знаєте, поділіться в коментарях. Але навіть коли цей список був актуальним, все одно було важко розібратись з ним, бо якась китайська компанія з виробництва гідротурбін була в цьому ж списку, що і американський виробник шоколаду. Звичайному споживачу, як нам, було дуже важко розібратись в тому списку. Тому, щоб облегшити нам сприйняття, я відфільтрував цей список по наступним критеріям.
Тільки компанії демократичних країн. Китайські чи білоруські нас не стосуються. Друге, тільки продукти, які можна купити в супермаркеті, тобто ніяких автомобільних шин, одягу чи гідротурбін. І третє, я роблю виключення для алкогольно-тютюнових компаній. Нехай в Московії оздоровлюються. Той, яким був цей список, ми можемо зараз побачити на Вікіпедії або на збереженій сторінці в інтернет-архіві. Отже, в результаті у нас є вісім компаній, які підійшли під ці три критерії, і зараз я по кожній пройдусь. Перша – це корпорація MARS. Вона має на Московщині десять фабрик та працевлаштовує шість тисяч посіпак фашизму. Я вважаю, що люди, які не покинули імперію та не займаються там партизанською діяльністю, це не просто невинні громадяни, а це посібники їхньої злочинної влади, бо вони співпрацюють з цим злочинним фашистським режимом. Отже, попри обіцянки корпорації MARS, фабрики продовжують працювати, притому працюють зі збільшенням обсягів доходів. У дві тисячі двадцять другому році вони проспонсорували війну на дев'яносто три мільйони доларів, а їх чистий прибуток виріс за цей рік на п'ятдесят дев'ять відсотків порівняно з двадцять першим. Щоб ви трохи розуміли, як це багато, дев'яносто три мільйони доларів – це еквівалент тисячі вісімсот шахедів прямо на голови українцям. В дві тисячі двадцять третьому році MARS наторгував кров'ю загалом на сто сімдесят шість мільярдів дерев'яних рублів. Із них, звісно, сплатили чимало податків. До вашої уваги товари, які виробляють ці корпогандони. Серед них це Twix, Snickers, ем енд ем's, Bounty, Orbit, Milky Way, Skittles. Я певен, що бойкот цих товарів піде на користь не лише Україні, але вашому здоров'ю і гаманцю. Друга компанія в цьому списку – це мегакорпорація UNILEVER. UNILEVER хоч і виробляє товари для миття, але сама виявилась не з чистою гідністю. На Московщині працевлаштовує понад три тисячі посіпак та має вісім фабрик. У дві тисячі двадцять другому році на частку московської гілки бізнесу припало лише два відсотки її чистого прибутку. Але жадібна UNILEVER навіть від цього два відсотки не змогла відмовитись. Уявіть масштаб жлобства, коли за два відсотки прибутку можна продати свою гідність, вже навіть не зважаючи на той факт, що їхня гідність продається. В дві тисячі двадцять другому році UNILEVER проспонсорували війну на близько п'ятдесят мільйонів доларів, тобто тисячу шахедів на голову українцям. А от в дві тисячі двадцять третьому UNILEVER отримала вдвічі менше чистого прибутку на так званій Росії. Можливо, це знак, що вони потроху виходять з Московської імперії, а, але я в це не вірю, поки не побачу. Але я певен, що якщо ми будемо бойкотувати їх, вони скоріше вийдуть. І це ще не все про UNILEVER. Ці корпогандони мають нахабність назвати свою московську гілку як UNILEVER Русь. Від мене однозначно бойкот всієї їхньої продукції. І до вашої уваги товари, які виробляє UNILEVER. Це мило Dove, Domestos, дезодоранти Axe, Rexona, морозиво Magnum і так далі. Будьте обачні, дивіться на упаковку, щоб це не була UNILEVER. Третя корпорація в списку – це MONDELEZ. Вона має три заводи на Московщині та працевлаштовує близько трьох тисяч посіпак фашизму. При цьому, як і UNILEVER, MONDELEZ присвоїла назву Русь своїй імперській гілці. У дві тисячі двадцять другому році MONDELEZ поклала прямо в кишеню Путіна шістдесят один мільйонів доларів. Шановні, це тисяча двісті шахедів, проспонсовані шоколадом Мілкою на голову українців. А у дві тисячі двадцять третьому MONDELEZ збільшив свій прибуток в імперії на тридцять вісім відсотків. У Національному агентстві з питань запобігання корупції наголосили, що це, цитата, суха фінансова статистика, яка вимірюється життями українських дітей, які більше ніколи не скуштують ведмедика Барні. Збіг чи ні, але креативники корпорації зробили огидний маркетинговий хід, де розмістили батончик бренду Grenade так, що він стирчить із асфальту, точнісінько як московська касетна ракета. Ці корпогандони виробляють величезний асортимент солодких товарів і не тільки. Серед них, на жаль, і мій улюблений шоколад Мілка, а також Оріо, плавлений сир Філадельфія, льодяники Холс і взагалі багато інших. Розпізнати їх товари дуже просто. Достатньо глянути на зворотню сторону упаковки, там завжди буде їхнє лого, заплямоване українською кров'ю. І знаєте, я ще ніколи не мав так багато мотивації, щоб відмовитись від цукру, але я, скоріш за все, просто буду їсти солодке від інших брендів. Точно не Мілка. Четверта корпорація. Якщо інші в цьому списку це звичайні корпогандони, то ця четверта просто мега-корпогандони. Я говорю про швейцарську NESTLE. Вона налічує сім фабрик в Московській імперії та працевлаштовує понад сім тисяч посібників фашизму. Прибуток від московської гілки бізнесу становить також два відсотки від глобальної діяльності всього NESTLE.
І знаєте, це не вперше, коли компанія поводиться аморально. Вона має цілу історію ганебного ставлення до людей. На її рахунку вже є брехня в рекламних кампаніях, токсини в продуктах, які призвели до смерті, збирання води в районах, які страждають від посухи, використання дитячої рабської праці для збору какао, численні екологічні порушення, вимагання від Ефіопії шість мільйонів боргу під час голоду, ведення бізнесу з диктатором Зімбабве і багато чого іншого. Прикрістю є також те, що знову якісь два відсотки доходу стали на перепоні до нормальної людської гідної позиції компаній. Я не знаю, може я чогось не розумію, але мені аж не віриться, що вони не можуть пожертвувати цими двома відсотками заради блага всього людства. Але ні, це дійсно так. І це боляче усвідомлювати, що наш світ такий, що гроші для якихось корпорацій дорожчі, ніж життя, життя українців, життя людей. Але чому тут дивуватись, коли в цьому ж світі існують московити, хворі на фашизм, які намагаються знищити нас як націю? Тож, якщо в цьому світі також існують корпорації, які цінять прибуток більше, ніж людське життя і гідність, чому тут дивуватись? Ми, як людство, ще в прогресі свого розвитку. Але продовжу сегмент з NESTLE. NESTLE перестала публікувати дані про свої доходи та податки, тож скільки вони поклали в кишеню Путіну, нам невідомо, але ми знаємо, що корпорація приховано постачає до Московії технологічне обладнання для розвитку свого бізнесу там. Натрапити на продукцію NESTLE доволі просто. У її підпорядкуванні сотні різних брендів, тож будьте обачні, в тому числі Nescafe, KitKat, їжа для котів і собак під брендом Purina, каву Nespresso. І, до речі, я сам вживав каву Nespresso весь рік, допоки не дізнався, що NESTLE є її власником. І ще раз, будьте обачні. П'ята корпорація Procter енд Gamble. Вона не тільки не покинула Московську імперію, а й нарощує там прибутки. За поребриком на них працюють два заводи і близько двох з половиною тисяч посібників фашизму. В двадцять першому компанія сплатила п'ять мільйонів податків, а в дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому вони не оприлюднили свої цифри. Варто зазначити, що компанія роздавала гуманітарну допомогу в Україні, але одночасно спонсує терористів, які потім вбивають цих людей, яким потім потрібна ця гуманітарна допомога. Тож такі подвійні стандарти, вони не можуть визначитись, чи є в них гідність, чи немає. Procter енд Gamble має багато брендів для гігієни. Серед них памперси, порошки Ariel і Tide, шампунь Head and Shoulders, бритви Gillette, дезодорант Old Spice, зубний бренд Oral-B і багато чого іншого. Будьте обачні. Шоста французька компанія BONDUELLE вирішила продовжувати спонсувати війну, посилаючись на відсутність заборон з боку Франції та Є С.
Ну, хоча б вони чесно сказали. На болотах BONDUELLE має півтори тисячі співробітників та два заводу і без сорому признаються на своєму вебсайті. З цією компанією пов'язана акція на підтримку війни. В групі ВКонтакті Ярцево Лайф BONDUELLE привітала з Новим роком учасників ес ве о і побажала їм повертатись з перемогою. А ще вона вручила окупантам подаруночки. Сама група Ярцево Лайф вже чомусь видалена, а компанія відхрещується від такої підтримки. Але я знайшов цей запис в інтернет-архіві. Він був зроблений директоркою московського філіалу BONDUELLE Єкатериною Єлісєєвою, яка по чистому збігу вчилась в Академії еф ес бе. Тож я думаю, цей пост був реальний і повністю віддзеркалював її ставлення, а корпорація замість вибачень просто збрехала і прибрала цей паблік. З полиць українських супермаркетів BONDUELLE пропала вже давно, але якщо ви за кордоном, я сподіваюсь, ви вже знаєте, що робити, коли побачите їх продукцію на полицях. Сьома компанія в цьому списку – корпорація PepsiCo, і вона дуже масштабно розрослась на Московщині, має дев'ятнадцять заводів та працевлаштовує аж шістдесят тисяч посібників рашизму. Це як два міста Прип'ять, по-моєму. За дві тисячі двадцять другий рік поклала прямо в кишеню Путіна сто п'ятнадцять мільйонів доларів у виді податків. Шановні, це дві тисячі триста шахедів на голови українців, спонсовані напоєм Пепсі. В дві тисячі двадцять третьому у них був прибуток двісті сімнадцять мільярдів дерев'яних рублів, серед яких вони теж чимало заплатили податку. Ці корпогандони поміняли бренд Пепсі на Evervess, а також запустили новий бренд лимонаду під назвою «Руський дар». Також їхня продукція була знайдена в харчових пайках окупантів. Після цієї інформації я чесно не знаю, як можна вживати і купляти продукцію корпорації PepsiCo. Відмова від її товарів піде на користь вашому здоров'ю по-любому і ще зробить невеличкий внесок в нашу спільну перемогу. Тому будьте обачні на полицях, коли бачите Pepsi, seven Up, Gatorade, Mountain Dew, Чіпси Lay's, снеки Doritos, Cheetos. Уважно дивіться на упаковку і шукайте там виробника. Цих брендів насправді сотні, кожен неможливо перерахувати, і в кожній країні вони можуть бути різними. Але корінь зла – це мегакорпорація PepsiCo із США. Восьма корпорація – це французька компанія косметики Yves Rocher, і вона сходу вляпалась у фашистські помиї по самі вуха. Послухайте, про що говорить їх рекламна кампанія на сайті Московського інституту косметології. Сегодня, когда патриотические настроения в России сильны как никогда, корпорация Yves Rocher считает своим долгом обратить внимание на уникальность и исключительность чистой русской красоты. Лучшие гены из поколения к поколению создали неповторимый образ русской красавицы, и наша обязанность сохранить и приумножить это.
Сама ця сторінка вже зникла, але інтернет все пам'ятає. Особисто не можу стверджувати, що це позиція компанії, бо вона відхрестилась від цього допису і сторінка одразу пропала. Але вона відхрестилась лише маленьким дописом і лише в українському Фейсбуці, чого я думаю, очевидно, недостатньо для такого масштабного вляпання у фашистську ідеологію. Та й власне про яке виправдання може йти мова, коли вони поклали в кишеню Путіна шість мільйонів доларів за дві тисячі двадцять другий рік, а також залишають працювати там. Але не тільки продукти на полицях можуть спонсувати війну. Це роблять і два супермаркети – METRO і AUCHAN. Вони обрали закрити очі на безчинство Московії та залишили все як було. Ось тут на кадрі відео, де вбивці дякують за допомогу волонтерам, можна помітити товари у фірмовому пакуванні Ашана. Я вважаю, що в Україні не варто бойкотувати ці супермаркети, бо вони працевлаштовують українців і платять податки в наш український бюджет. Але поза Україною, я думаю, їм варто оголошувати максимально можливий бойкот. Максимальний – це значить мінімізувати наші закупки там настільки, наскільки ми можемо. Важливо також висловити вдячність компаніям, які добровільно пішли на фінансові втрати та покинули ринок Московської імперії. При тому вони не втратили людську гідність. І нам варто, як споживачам, заохочувати таку поведінку. На сайті live russia крапка org компанії, що вибрали сторону добра, всього триста дев'яносто із трьох тисяч вісімсот на момент запису відео. Серед них це виробник меблів IKEA, фастфуди McDonald's, K F C, виробники алкоголю Carlsberg, Heineken, виробники Henkel, Electrolux, Whirlpool, Google, виробники харчових продуктів Kellogg's, доктор Oetker, автомобільні Mercedes-Benz, B M W, Volkswagen, Scania, Volvo. Шана таким компаніям, вони роблять світ краще. Радує, що для них людська гідність – це не просто порожні слова та якісь долари. Давайте використовувати наш вибір як інструмент для змін, бойкотуючи їх продукти. Ми показуємо, що співпраця з терористами веде до збитків. Якщо вам хочеться долучитись до справи трохи більше, ніж особистий бойкот, то в описі під цим відео буде посилання на фігму проект, де я буду збирати різноманітні листівки, готові для друку, які можна розклеювати на входах до магазинів та біля самих товарів. Як от, наприклад, в деяких магазинах Швеції були ось такі чудові примітки поруч з продуктами компаній-спонсорів війни. Я певен, існує мільйони людей, які б з радістю долучились до бойкоту, але вони просто не проінформовані. Також я окремо вдячний всім, хто додивився це відео до кінця, поставив лайк, залишив коментар. Дуже вам дякую, серйозно. Особливо коментарі я обожнюю всі читати. До наступних відео.